Примітивний детектив згідно сценарію У Г К Ц. На телеканалі ЗІК двадцять четвертого вересня дві тисячі дванадцятого року прозвучала інформація, що з суботи на неділю незнайомі особи виламали вхідні двері храму Петра і Павла. Із захристії, мовляв, вкрали один ключ. І на велике здивування саме від поламаного замка. Священник Степан Сус, настоятель храму, в кінці інтерв'ю несподівано заявив, щоб місто їм забезпечило охорону від тих, хто кожної неділі править під стінами храму.
І друге, все-таки забезпечити охорону нас від тих, хто під стінами храму кожної неділі служить літургії з гучномовцями і з якимись такими дивними е, специфічними відеозйомками.
Своєю безглуздою заявкою брехливо обвинувачує вірних У П Г К Ц в крадіжці ключів і до того ж домагається, щоб вірним були заборонені маніфестації біля храму. Однак насправді історія про вкрадений ключ є вигаданим детективним сценарієм на замовлення апостатичної ієрархії з метою очорнити У П Г К Ц. Кожна здорова мисляча людина підмітить, що історія про вкрадений ключ є проти всякої логіки. Є три варіанти розв'язання таємниці про нібито вкрадений ключ. Варіант перший. Припустімо, що до храму вдерся незнайомий злодій. Найперше, на силу виламав вхідні двері, потім просто попрямував до захристії, звідки взяв ключ, а це від дверей, які, власне, виламав. З храму не вкрав жодних грошей, ані історичних цінностей, а тільки один єдиний ключ, який, між іншим, йому буде до нічого. Кожному зрозуміло, що такого дивакуватого злодія не існує. Так звана крадіжка є вигаданою байкою. Варіант другий. В крадіжці ключів звинувачують нас. Чому ми б мали найперше виламувати двері, а потім вкрасти ключ від виламаних дверей? Який би в цьому був сенс, якщо зрозуміло, що в двері щонайшвидше вставлять новий замок? Вкрасти ключ, яким буде неможливо відкрити двері, а наступного дня в неділю стояти знову під стінами храму Петра і Павла, яка тут логіка? Тверезомислячій людині зрозуміло, що йдеться про цілковитий абсурд. Ніякі двері ми не виламували і ніякий ключ ми не крали. Приписувати нашим вірним таку піратську акцію є колосальною брехнею.
Третій варіант є єдиним логічним і веде до успішного розв'язку загадки. Ключ ніхто не вкрав, але йдеться про наінсценування акції У Г К Ц з метою очорнити і зліквідувати свого конкурента У П Г К Ц. Подібно і тиран Нерон сам підпалив Рим, але в цьому обвинуватив християн. Потім їх за це цинічно переслідував і карав. Коли два роки тому ми просили керівництво міста про дозвіл служити літургії в храмі святих Петра і Павла, який є історичною пам'яткою, то мер Садовий відразу ж незаконно подарував храм У Г К Ц. Тоді ми купили собі каплицю на вулиці Плугова, шість. Але мер Садовий, ініційований архієпископом Возняком, нас почав виганяти з нашої приватної каплиці. Таким чином, вже не маємо у Львові жодного місця, де б ми могли служити недільну літургію. Тому наші вірні вже декілька місяців протестують проти постійної релігійної дискримінації і просять про співвикористання храму Петра і Павла. Мирні маніфестації, однак, стали колючкою в оці апостатичної ієрархії, і тому вони нас хочуть вигнати навіть із вулиці. Запитуємо, яким правом? Згідно українського законодавства, Українська правовірна греко-католицька церква має право на існування, і кожний віруючий має право виконувати свої релігійні обов'язки. Це право гарантує не тільки Конституція України, але і Міжнародна хартія основних прав і свобод. У Г К Ц собі хоче у Львові тримати релігійну монополію і, не вагаючись, використовує найбрудніші способи для усунення своєї опозиції. Йдеться про ясну релігійну дискримінацію. Протестуємо проти брехливого і очорнюючого звинувачення з боку священника Степана Суса і вимагаємо зупинення релігійної дискримінації, якої допускається мер Садовий разом з Возняком.